Фармадол таблетки від головного болю.
На тепер у Чорному морі окупанти продовжують утримувати 4 ракетоносії, що означає готовність до можливого залпу понад 24 калібрів. Про це попереджають Сили оборони Півдня України. Керівник об'єднаного координаційного прес-центру Наталія Гуменюк наголосила, що це досить потужний потенціал, який свідчить про можливість ракетної атаки будь-якої миті. Позаяк ці кораблі споряджені і перебувають на бойовому чергуванні.
З нами на зв'язку Сергій Братчук, речник Одеської військової адміністрації. Пане Сергію, вітаємо вас. Чи чуєте ви нас, пане Сергію?
Слава Україні, слава Збройним силам, колеги.
Так, ми вас почули і сподіваємося побачити. Сергій Братчук, речник Одеської військової адміністрації, в нашому ефірі. Пане Сергію, якщо ви чуєте, прокоментуйте, будь ласка, ось зміну, чи відбувається зміна по кількості ракетоносіїв у Чорному морі і, власне, присутність серед ось цієї ескадри чотирьох великих десантних кораблів. Що це означає?
Чорноморського флоту Росії. Чути мене, так? Чути мене, так?
Так.
Наразі угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації залишається у тому ж складі, якщо ми говоримо саме про ракетоносії, це 24 калібри, говоримо про ракети, 4 одиниці кораблів, 2 підводних човни і 2 надводних. І, звичайно, дійсно можемо підтвердити те, що цю думку висловлюють наші військові, ми її підтримуємо, це може бути завдано ракетного удара будь-якої миті. У цілому ситуація по нашому регіону, вона є повністю контрольованою і стабільною, особливих змін не зазнала. Звичайно, певна увага більше зараз зосереджена, в тому числі до території так званої Придністровсько-Молдавської Республіки. Але, знову-таки, ми говоримо про те, що ця ділянка державного кордону, вона була зміцнена, її особлива увага теж була від початку великого вторгнення. Тобто наші сили оборони мають відповідні бойові завдання, вони їх виконують, так само проводять відповідні заходи з бойової підготовки. Ще раз кажу, ситуація з безпекової точки зору, вона є цілком контрольованою.
Зазвичай росіяни прибирали, виводили в порти свої кораблі, якщо Чорне море штормить. Шторм був, якщо я не помиляюся, і напередодні. Але кораблі залишалися в морі.
Так, наскільки ми розуміємо, зв'язок.
Ну, і говоримо про можливість нанесення ракетних ударів. На жаль, звук не зовсім коректно зараз. Я вас чую, але питання. То якщо ми говоримо про можливе нанесення ракетних ударів, завжди наявність підводних човнів, вона говорить про те, що ворог підготував. З точки зору військової, то для того, аби удари, робити пуски бойових ракет морського базування типу «Калібр» саме з підводних човнів, не обов'язково виходити з пунктів призначення. Вони, на жаль, це можуть робити там, де вони базуються, поблизу тимчасово окупованого Севастополя, наприклад. У нас є і такі дані, робити ці пуски, тому що технічно ця ракета «Калібр», вона може з Чорного моря летіти навіть в західні регіони нашої держави, що, власне, протягом цієї війни ми і відзначали. Тому, ще раз кажу, небезпека, вона є на рівні висока, удар може бути будь-якої миті, але говоримо це не для того, щоб лякати, звичайно, людей, а просто нагадуємо про те, що правила поведінки під час повітряної тривоги, необхідно їх дотримуватися.
Пане Сергію, ну ми також помічаємо, що пауза між ракетними ударами збільшується. Про що, власне, це може свідчити, на вашу думку?
Ну, по-перше, дійсно, можливо, змінюється деяка тактика поведінки ворога. Це по-перше. По-друге, звичайно, є збільшення так званої технічної паузи для того, щоб поповнити, наприклад, боєкомплект, спорядити ті кораблі, які обстрілюють калібри, необхідною кількістю ракет. Знову таки говоримо про те, що певна увага ворога зосереджена, можливо, зараз на інших ділянках фронту, і треба розглядати всі варіанти. Знову таки, ми говоримо про можливе скорочення інтенсивності випуску саме ракет «Калібр», тому що там є важлива складова, яка забезпечувалася саме поставками з Заходу, відповідні компоненти до цих калібрів, то, можливо, це пов'язано також з цим. Але є інформація про те, і протягом року ми це бачили, що ворог намагався ці калібри тягнути з усіх своїх флотів. Це якщо ми говоримо про морські крилаті ракети, і так розуміємо, що певний боєзапас закінчується. Звичайно, це нас не розхолоджує. Ми розуміємо, що може бути і активність ворожої авіації, про це теж не треба забувати, тим більше, що вона цими днями крайніми дуже активно починає себе проявляти саме на півдні нашої держави. Херсонщина, Миколаївщина особливо, і бачимо зараз і в Одесі у нас теж періодично лунають сигнали повітряної тривоги.
Пане Сергію, я пропоную зараз в часі трошечки повернутися на початок повномасштабної війни і згадати, що траншеї і укріплення на пляжах Одеси з'явилися, коли була загроза висадки десанту. Зараз надходять повідомлення про те, що окупанти там перекопали повністю узбережжя пляжі поблизу Євпаторії, 3,6 кілометри ось цих траншей. А чим би ви пояснили ось таке бажання працювати лопатками?
Ну, ви знаєте, тут треба згадати, мабуть, перепрошую, старий радянський анекдот про те, що є війська спеціального призначення в радянській армії, які навіть зброю не видають, а лише лопатки, так? Звичайно, це якщо жартувати, ми говоримо про так званий стройбат. Що стосується оцих химерних укріплень, які там будуються, Ну, ворог прекрасно розуміє, що Крим доведеться віддавати. І відбуватися це буде набагато швидше, ніж, можливо, розраховували гауляйтер Аксьонов, Константінов і їм подібні. Це з одного боку. З іншого, ворог боїться усього, тому це я б пояснюю психологічною знервованістю, перш за все. Те, що Збройні сили України будуть активно працювати в цьому напрямку, я взагалі про тимчасово окупований Крим, це теж справа часу. Нехай нервуються, нехай готуються, а кримчанам моя така щира порада від одеситів, саме від одеситів. Ми можемо кримчан навчити, як себе поводити під час повітряної тривоги, як можна використовувати ці укриття, в тому числі, коли російські війська будуть відступати і намагатимуться мародерити, ну, як зберегти, власне, своє кримське життя для України.
Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Сергій Братчук, речник Одеської військової адміністрації, був у марафоні "Єдині новини".